Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нещодавно Верховна Рада ухвалила рішення щодо передачі військового ПДФО з місцевих до державного бюджету. За проголосували 253 нардепи. Та цю радісну звістку з посмішкою на обличчі зустріли далеко не всі. Слідом за головою міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитром Разумковим, про якого ми розказували в минулих відео, своє обурення у соцмережі написав і міський голова Києва Віталій Кличко. Він виперся у публічний простір з немислимою заявою, буцімто у нього забрали можливість допомагати Збройним силам України, забравши ПДФО з місцевого бюджету. Та як насправді це впливає на допомогу ЗСУ та й чи впливає взагалі? Спробуємо розібратись далі. Парламент фактично позбавив місцеву владу можливості допомагати Збройним силам і спрямовувати кошти з бюджетів міст нашим захисникам. Ми повинні робити усе для допомоги ЗСУ і не допустити занепаду в наших містах, містечках та селищах, цинічно заявив Кличко. Проте експерт Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, зазначає, що навіть за умови вилучення ПДФО Київ залишається з істотним профіцитом. А це означає, що Київська міська рада має можливість і допомагати ЗСУ, і забезпечити місто всім необхідним. Було б тільки бажання. У місцевих депутатів не буде можливості тільки на розкрадання та розсування місцевого бюджету на бруківки, стадіони, алкоголь для місцевих рад, равликів, барабанів, консультаційних послуг і ще сотні різних прикриттів на розпил мільярдів. Тому такі дивні сплески недалеких політиків в соцмережі, мовляв, все забрали, все пропало, парламент нас обікрав – це суцільний пшик та провокація, на яку свідомі українці вже не підуть. Допомога ЗСУ під час такої важливої ситуації в країні має бути на першому місці, адже всі кошти з ПДФО тепер підуть на нашу оборону. Напряму. Ціна питання становить 214,7 мільярди гривень. Погодьтесь, немало. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.